Де краще лікувати катаракту? Сьогодні це запитання має кожна третя літня людина. І відповідь на це запитання є. Вже близько 5 років у Черкасах працює сучасний очний центр відомої в Україні мережі клінік «Новий зір». Катарактальна хірургія – спеціалізація цього медичного закладу. Ще зовсім недавно усім, хто бажав покращити зір, доводилося їхати до Києва. Завдяки роботі клініки «Новий зір» черкащани мають чудову нагоду отримати якісну офтальмологічну допомогу, не виїжджаючи із рідного міста. Найвищий професійний рівень – ось головна відзнака клінік «Новий зір». Операція з видалення катаракти виконується провідними офтальмохірургами України, кандидатами медичних наук, лікарями вищої категорії. На сьогоднішній день вони провели понад 60 тисяч операцій на очах. Це найбільший хірургічний досвід серед усіх приватних клінік Європи. Під час лікування використовується найсучасніше обладнання та якісні витратні матеріали провідних світових виробників Європи та Америки.
Уже понад 12 років в клініці «Новий зір» для лікування катаракти використовується метод факоемульсифікації. Помутнілий кришталик замінюється на штучну лінзу. Процедура безболісна і не вимагає накладання швів. Зір починає покращуватись вже в операційній.
Лише 15-20 хвилин на оперування, і ви назавжди забудете, скільки неприємностей вам приносила катаракта. Цього ж дня ви зможете повернутися додому і вести звичайний спосіб життя. Окрім цього, вам абсолютно безкоштовно нададуть усі необхідні медикаменти. Досвідчені лікарі клініки «Новий зір» наглядатимуть за вашим післяопераційним станом до повного одужання. Не ризикуйте здоров'ям своїх очей, звертайтесь до справжніх професіоналів і пам'ятайте, що обираючи «Новий зір», ви обираєте унікальне поєднання досвіду, якості, надійності та ціни. «Новий зір» у Черкасах 712 500.